Всім привіт! З вами Ostap1One. Не знаю, яка це частина, але це Dictators No Peace. Так, не знаю, яка частина, тому що давно не дивився. Так от, я за кадром завоював Литву і Латвію. Зараз я вже приготував своє військо до нападу на оцю прекрасну країну. Так. Ну, погнали. Так. Думаю, музику чуть-чуть менше зроблю. Отак от. Все нормально. Так, літак. Ну, ми виграємо 100%. 100%. Ні, у нас армія сильніша. Ого, чого вони нам флот знесли? А, що це? Де? А, що? Хто? Ваші шпіони. Ага. Значить, Японія і хоче нас атакувати? Почекай, а яку, а яку? Що? Японія, де? Японія? Що вони? Де? Японія, що? Яку? Де? Де? Чому я не прочитав? Ладно, фіг знаю з тою Японією.
Так, може на Лівію напасти? Так, думаю, на Лівію. Все, підписники, зараз будемо летіти на Лівію. Тільки треба підбодрити наших пацанів, то їм погано. Погнали. О, Польщу забув я забрати собі. Що тут? Так, ну, наша армія Лівію виграли. В прямому сенсі. Я навіть не знаю, що можна було би далі робити вже. Але класним варіантом це є напасти на Мавританію. На оце от. У них достатньо велика територія, майже як Франція. Нехило так. Так от. Зараз попробуємо завоювати їх. Я думаю, це було б великою помилкою, якби я зараз не прокачав своїх чуваків. Так. Ну, що, пацани, нападаємо. Диви, як летить. Помагати. А, я забув про повстанців тих. Вони можуть нам помагати. Ну, на наступний раз попробую. Що там вони будуть робити? І цей наступний раз буде прямо зараз. Є багато напрямку. Що?
Ладно, давайте на чат все-таки нападемо. Все, я прокачав повстанців у них. Вони нам будуть допомагати. Я дуже давно не знімав, тому я не пам'ятаю, я завоював Китай чи ні. Ніфіга собі! Я завоював Китай, так і ще й Росію. Ну це я з самого початку побачив, але ось Китай, про Китай я забув. До речі. Так. Запись іде? Іде. Так. Ну, давайте попробуємо піти на Марокко. Нормас. Погнали. Повстанців прокачуємо. Хто це? Казахстан. Також, хто хоче мій Казахстан завоювати? Я не розумію. Де? Хто? Іспанія хоче завоювати Лаос. Надіюсь, у них це не вийде. Де там вони? Ну, ви будете йти.
Вони якось нікого не завойовують. Ну, точніше, мій Лаос. А, ні, ні, ми виграли війну, класно. Прекрасно. Це хто? Таїланд. А. Короче, щось я не розумію, що з Португалією моїм Лаосом. Ну ладно. Що? Поїхав? Казахстан. Во, Іспанія. А чого вони такі слабі? Я не розумію. Так. Португалія. Значить, так. Так, це вони. Ну, думаю, можна було би їх завоювати. У них повстанців немає. Понятно. Так. Так, ну, по факту я сильніший, ніж вони. А флот. Флот мені треба хоча б, ну, 2,5. 51. А у них скільки? 45. Все, Португалія. Бам. Так, скидаємо. І ну, ну, ну. Ладно. Думаю, поки що на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.